Друзі, не гайте часу, саме 4 лютого – це неперевершений час для того, щоб фінансово зростати. Чому це саме з 4 лютого? Юпітер, який знаходився декілька місяців у стані ретроградного руху, зараз переходить в стаціонарний директний рух і буде рухатися прямо. Саме тому певні питання, що були пов'язані з фінансами, з нашим розвитком, з нашим процвітанням, були трошки на певному стопі. Ми не могли зробити якісь такі важливі для себе прийняти рішення, котрі дали би нам більше енергії, нас рухали вперед. Нам треба було повертатися, щось дороблювати, перероблювати. Саме в цьому і є кармічність цього положення ретроградності Юпітера. З 4 лютого Юпітер, як я вже зазначала, переходить у прямий рух. І це нам відкриє неймовірні можливості в плані фінансового зростання, в плані відкриття для себе та розширення нового світогляду, нових знань. Друзі, з 4 по 6 лютого це буде дуже сильний час, енергетичний час для того, щоб створити певні ресурси для себе і почати діяти вже більш відкрито та більш творчо. На це, звичайно, є також декілька причин. Перша причина – Юпітер знаходиться у знаку Тельця. Телець – це дуже матеріалістичний знак. Він належить до земних знаків і він найбільше зацікавлений у фінансах. Це знак фінансового зростання, фінансової стабільності, матеріальних ресурсів, накопичень. І Юпітер в такому положенні, як карака взагалі-то фінансів, він дасть поштовх для того, щоб рухатися в напрямку цих всіх благ. Друге дуже важлива умова цього перебування Юпітера в Тельці – це те, що він буде знаходитись у найкращій накшатрі Рохіні. Ця накшатра – одна з найкращих накшатр, несе блага, і вона відповідає за зростання. Тому усе, що зараз ви будете мати, воно буде процвітати та зростати. Отже, що дуже важливо саме з 4 по 6 лютого реалізувати для того, щоб отримати неймовірні результати. Юпітер буде перебувати в Тельці ще до 14 травня, тому ви зможете встигнути почати такі важливі справи у своєму зростанні. По-перше, інвестуйте, вкладайте гроші в якісь дуже перспективні напрямки. Друге, ви можете почати реалізувати ресурсні ідеї, котрі ви відкладали вже давно. Саме зараз вони дадуть дуже хороші результати. Третє, йдіть вчіться, нові знання вам додадуть впевненості в собі та вашому розвитку. Четверте, дуже гарний час для того, щоб почати активно вкладати у ваших дітей нові знання, нові курси і багато іншого.